Сьогодні катки залили водою і вирішили попробувати розкласти, скласти. Ну і відповідно вже хоч якесь таке примітивне, але випробування. Ось кружок обійшли, ніби все нормально. Були сумніви щодо циліндра, тому що він невеликого діаметра, тут поршень 45 мм. Я сумнівався, чи він зможе це все адекватно розкладати, складати, чи вистачить в нього сил. Але сумніви були тут недоцільні, все нормально, він легко справляється. Єдине, що, ну, якби і діаметр малий, об'єм його малий, він дуже різко спрацьовує. Тут на з'єднанні скалібрував один штуцер, зробив менший проток. Ну, треба буде ще трошечки його зменшити, ну, щоб не було дуже різких рухів при складанні або розкладанні. Гідравліка під'єднана шлангами, ну, їх при продажі маркують S19. Одноопльоточні, думаю, що їх тут абсолютно буде достатньо, тим більше, що вже в роботі кидається на плаваюче, для того, щоб катки могли ну, грати якби в площині. Рама виготовлена з профільної труби товщиною стінка 3 мм, труба 80 на 80, стійки з профільної труби 80 на 40, товщина 4 мм.